Христос рождається. Чи можна бути віруючим тільки в серці, тільки в душі, не виявляючи цього назовні, не сповідуючи Ісуса в цьому світі? Сьогодні Ісус каже, що це неможливо. Сьогодні в Євангелії на літургії ми чуємо такі радикальні слова Ісуса Христа. Каже Ісус: хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед Отцем моїм Небесним. Хто ж зречеться мене перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Світ, в якому ми живемо, старається нав'язати нам думку, що віра – це твоя приватна справа. Ти собі віруй, в що хочеш, але не потрібно цього визнавати назовні. Будь в душі християнином. Часто такі псевдорелігійні люди інколи пишуть такі дописи, та для чого до церкви ходити, та Бог має бути в душі, та до церкви ходять одні грішники, ти головне віруй. Чи можна бути віруючим тільки в душі? Насправді ні. Це є обман, обман диявола, до якого він хоче призвести людину, щоб вона зреклася віри, щоб вона зреклася тої правдивої віри, яку вона має сповідувати. Звичайно, що ми не маємо кричати про свою віру, на показ показувати, які ми є віруючі люди, бо за це Ісус засудив книжників і фарисеїв, коли казав, що ви довго молитеся на показ, подовжуєте свої філактерії, отже, любите перше місце в синагогах, за це і сказав, тому що вони на показ показували свою релігійність, але їхнє серце було далеке від Бога. Натомість ми маємо розуміти, що якщо ми віримо, ми маємо визнати цю віру перед людьми. В який спосіб? Найперше, своїм прикладом життя, своїми вчинками, своїми поступками. І там, де потрібно, ми маємо сказати: так, я вірую, я віруюча людина, я не буду так робити, бо Ісус каже робити інакше. Де потрібно захистити віру, ми маємо це зробити, бо інакше це буде відречення, інакше це буде стидання визнати свою віру, бо читаємо сьогодні дуже так само цікаве послання апостола Павла до євреїв, де апостол Павло каже про таке сповідування віри. Заслухаймо декілька стишків з послання до євреїв. Жінки діставали назад своїх померлих, які воскресали. Інші загинули в муках, відкинувши визволення, щоб осягнути ліпше воскресіння. Інші на рух і бичів зазнали ще й кайданів і в'язниць, їх каменовано, розрізувано пилою, брано на допити, вони вмирали мечем забиті, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, гноблені, покривджені.
Вони, яких світ був не вартий, блукали пустинями, горами, печерами та земними вертепами. Для чого ці люди, про яких каже апостол Павло, робили це? Вони страждали і сповідували свою віру в цьому поганському світі, в якому ми жили. І вони осягнули те, що їм готовив Господь Бог завдяки вірі, завдяки вірі, яку вони сповідували і терпіли за цю віру в тогочасному світі. Ми живемо в дуже подібному світі, який технологічно, можливо, розвинутий набагато більше, маємо дуже багато досягнень, але насправді він дуже подібний до тогочасного світу. Цей світ так само не хоче приймати Бога, не хоче приймати Божих істин, Божих правд, і старається, щоб та людина, яка, можливо, вірить, щоб вона боялася, стидалася, стидалася визнати свою віру. Натомість Ісус сьогодні чітко каже, якщо ви мене визнаєте в цьому світі, будете казати, що ви є віруючі, що ви є християни, будете поступати по-християнськи серед цього поганського світу, і я вас визнаю там, перед Отцем моїм Небесним. Якщо ви постидаєтеся це зробити, і я постидаюся це зробити, і не визнаю вас перед Отцем моїм Небесним. Тому сьогодні Слово Боже, дорогі браті і сестри, закликає нас сповідувати віру, визнавати її в цьому світі, бо потому Ісус пізнає, що ми справді Його учні, коли ми цю віру будемо мати в своєму серці і знавати перед цим світом.